Я Денисенко Марина Павлівна, майор служби цивільного захисту, офіцер-рятувальник Сквирської територіальної громади. Свій професійний шлях я розпочала у 2007 році з навчання у Вінницькому вищому професійному училищі цивільного захисту. Отримала кваліфікацію молодшого спеціаліста з пожежної безпеки. Розпочавши роботу у 2010 році, я не зупинилася та продовжила навчання у Національному університеті цивільного захисту у Харкові, а також в Академії пожежної безпеки у Черкасах. Отримала диплом спеціаліста з пожежної безпеки. З 2013 року працюю на території Сквирської територіальної громади. Обіймаю посаду начальника сектору превентивної діяльності та цивільного захисту. Віднедавна мене призначили офіцером-рятувальником Сквирської територіальної громади. В зону мого обслуговування входить 49 населених пунктів Сквирщини. Одним із головних завдань є обстеження приватних домоволодінь спільно з працівниками поліції на предмет дотримання правил пожежної безпеки. Якщо нам господар дозволяє, заходимо в будинок для того, щоб виявити, в якому стані електробезпека, в якому стані системи опалення. Якщо ми виявляємо якісь у людини вдома недоліки, надаємо людині методичну допомогу, як ці недоліки усунути, аби запобігти виникненню пожеж. Так як люди все одно порушують законодавство України, випалюють суху рослинність, що призводить до виникнення масштабних пожеж. Тому ми з ними активно боремося
Заборонено випалювання в будь-яких розмірах.
та притягуємо паліїв до адміністративної відповідальності. Також я проводжу навчання для дітей у школах різних вікових груп щодо мінної безпеки, пожежної безпеки, правила поведінки в умовах надзвичайних ситуацій, як запобігти нещасним випадкам. Спільно із Сквирською міською радою відкриваються класи безпеки у навчальних закладах, проводимо активну участь в цих відкритті цих класів безпеки, де ми можемо на постійній основі проводити навчання дітей. Досить часто діти приходять до нас в наш підрозділ для проведення екскурсій, щоб діти якомога краще збагнули професію рятувальника. Я проводжу профорієнтаційну роботу з підростаючим поколінням, де дітям розказую, як вступити до лав ДСНС, як пройти навчання та стати рятувальником.
Слухай мене уважно, значить, бойовий одяг, що складається? Всякі уламки для того, щоб захистити його очі. Як? Не шланги, це пожежні рукава.
В мої обов'язки входить приймати участь у різних заходах масових щодо безпекового середовища. Також приймаю участь у різних комісіях щодо запобігання надзвичайних ситуаціях. Дуже часто мене запрошують на наші підприємства нашого району для проведення інструктажів з працюючим населенням.
Хочу з вами проконсультуватися на утримання евакуаційних шляхів і виходів на нашому підприємстві.
Щоб шляхи евакуації не були захаращені ніяким устаткуванням, меблями, щоб завжди вони відчинялися з внутрішньої сторони без ключа. Хочу подякувати кожному за довіру, а також налаштовуємося на подальшу співпрацю.